На обкладинці книги Тао «Шлях піднесення» показано трьохсферну молекулярну кристалічну структуру людини за часів Малдек. Зверху ми бачимо спіраль, яка закручується як шлях розвитку, і знизу бачимо сферу, в якій є інші три сфери. І вони розказують, що саме так повинна відновитися зараз наша людська молекулярна структура, яка була колись. Отже, обертання поля людини в теперішньому часі. Бачимо сферу синього кольору, це будхічний план, як простір навколишній, і в якому знаходяться три інші сфери. Це жіноче обертання направо, чоловіче обертання наліво і божественний союз як третій член єднання. Посередині є свідома людина. Тобто ця структура, коли існує, тоді людина повністю постійно усвідомлена у всьому. Червоний колір я вибрала усвідомлено, тому що червоний колір є база всього. Це перше. Слідуючий малюнок трьохсферична молекулярна структура рівняється як кристалічна форма людей Малдек. Названа квітка життя. Перший червоний колір іде зірочка чоловічий початок, другий жіночий початок рожевий колір і третій жовтий колір божественний союз. І бачимо, що ці три сфери в одній об'єднані так само ще з іншими трьома, двома, тобто три на три, і буде дев'ять. Квітка життя, будова молекулярної структури клітини на Малдек, Фаетон, Тіамат. До книги Тао один «Шлях піднесення». Бачимо, що Малдек являла необумовлена істина сонячної системи. Кристалічна форма життя людей на Малдек, молекулярна структура трьохсферична. Три кулі обертаються одна по одній, як по опірній поверхні. Дивимось. Рожевий колір – жіночий чи духовний, пасивний. Чоловічий червоний колір – чоловічий чи матеріальний, активний.
Божественний союз жовтий, інтегруючий. Отак і розуміємо, що в кожній з цих трьох сфер різнобарвних знаходяться постійно три сфери – чоловіче, жіноче і божественне. І глянемо на ці простори, на цих три сфери, які йдуть різнобарвні одна за одною. Свідоме, забарвлене зеленим кольором, сформоване при сто восьмій посвяті. Підсвідоме, забарвлене блакитним кольором, сформоване при п'ятсот вісімдесятій посвяті. Несвідоме, сформоване при тисяча двадцять четвертій посвяті. Ну, синій колір. Кристалічна молекулярна структура тіла на Малдек. Ця планета була необумовлена істина. Інтеграція будхічного плану несвідомого сонячної системи як зцілення тіла. До книги один Тао «Шлях піднесення». Жіночий чи духовний пасивний – це рожева куля, сфера. Чоловічий чи матеріальний, активний – червона куля, сфера. І жовта сфера – божественний союз інтегруючий. Три кулі обертаються одна по одній, як по опірній поверхні. І в першій сфері, де знаходяться ці три кулі, це зелений колір, друга сфера з цими трьома кулями блакитна і третя синя. Отже, перша зелена сфера свідоме, сформоване при тисяча вісімсотій посвяті. Друга блакитна сфера підсвідоме, сформоване при дві тисячі двохсотій посвяті. Третя синя сфера несвідоме, сформоване при трьохтисячній посвяті. Отже, ми йдемо від деталізації до більш глобального масштабу розуміння чи усвідомлення. Перші малюнки ми бачили як деталі, а тут вже сферично, як загальна картина. Нова чакрова система після тисяча двадцять четвертої посвяти. Бачимо дві сторони. По одній стороні йдуть парні виміри, по іншій непарні виміри.
І почнемо з першої, з непарних. Область першої чакри розташована в основі хребта. Керує функціями тіла як довголіття, мир, гармонія, спокій і задоволення. Область третьої чакри розташована в животі, керує енергією, захистом і темпераментом. Область п'ятої чакри розташована в шиї, керує творчим потенціалом, контактом і співтворчістю зі своїм джерелом. Область сьомої чакри розташована над головою, керує духовним знанням і зв'язком зі своїм вищим я. І тепер непарні виміри. Область другої чакри розташована в тазовій зоні, керує емоціями тіла, кундаліні і системою сексуальної енергії. Область четвертої чакри розташована в грудній клітині, керує наданням і отриманням необумовленої любові і допуском, зв'язк, допускає зв'язок між тілом і душею. Область шостої чакри розташована в центрі голови, керує яснобаченням і телепатією, дозволяє бачити майбутнє або читати минуле. Нова священна геометрія квітки життя. Така мова світла, малюнок тройного лотоса. Тао шлях піднесення, книга три. Я скопіювала ці малюнки, але сама тут собі думаю, чому тройний лотос, а чотири тут все-таки частинки в тому є, в тій квітці. Цього я пояснити не можу. Кажуть, треба довіряти, але все перевіряти. Вважаю доречним повторити цю, цей самий малюнок, який я подавала до книги Барбари Хендклоу «Плеяданська програма «Нова космологія ери світла», щоби подивитись, як вони визначають виміри один, парні і непарні. Тут ми можемо подивитися і контактерів Сіріуса, і контактерів від Плеяд. Тао – це контактери Сіріуса, ми вже розглянули, зараз ми повторимо Плеяди, що кажуть. Вони тут вертикальну вісь розділили на світло, творчість, теплу кров і щільність, структура, холодна кров. І вони непарні віднесли до теплокровних і парні до холоднокровних. І можемо тут глянути одну половину і другу. один де ядро Землі, залізний кристал, бачите, йде теплокровні. три де лінійний час простір на Землі, п'ять де любов і творчість Плеяди, сім де галактичні інформаційні магістральні світла, галактика Андромеда, дев'ять Д – центр галактики, чумацький шлях Цолькін. Ну, це календар той Цолькін він створив. Ну і далі там пішло по вертикалі інші виміри. Тепер глянемо на парні. два Д – телуричні, елементальні лей-лінії і вихорі. чотири Д – архетипи Анунаки. шість Д – морфічні поля, сакральна геометрія Сіріус. А перед тим ми дивилися, оце ж вони подавали свою сакральну геометрію. вісім Д – космічний порядок, галактична федерація, Оріон. десять Д – галактика Андромеди. Я поєднала ці дві картинки і Сіріуса, і Плеяд, хоч тут чакри, а тут виміри, але поставила для того, щоб можна було зрозуміти, на які чакри, з яких вимірів до нас іде вплив. Можна так роздивити. До визначення чакрової системи Сіріуса я поставила картинку чакрову систему, що подають Плеяди. Вони на людину вказують п'ять чакр, а першу і сьому чакру вони відносять за людину. Та від землі, а та галактичний центр. Ну, таке цікаве розуміння, роздивляйтесь. Ну і щоб була повна картина, подаю третє визначення з книги «Матеріали Ра», де так само показується чакрова система і який вплив іде, взаємодія, хто від кого і як. Я це вже подавала, можна побачити, що Ра, він себе визначає як джерело Ра, як смиренний шостого виміру. А в нас шостим виміром іде Сіріус. Отакі цікаві речі. А п'ятим виміром ідуть Плеяди. Бачите? Але що цікаво, що треба звернути перший крок, червоний промінь, вібраційна енергетична сукупність, врівноважується Малкут або Земля, базове признання цієї енергії. От. І дивіться четвертий. Якщо ми глянемо, що четвертим в нас іде Анунаки, там вони астральним планом вони в нас заволоділи. І тут іде як центр серця, з якого істота третього виміру може вискочити як з трампліна в розумну нескінченність, універсальна любов або співчуття. І тут, якщо ми це можемо розуміти, оскільки і третій, і, і четвертий, і шостий йдуть як парні, вони йдуть як структура, як холоднокровні. І тут показується, що в четвертому ми можемо вискочити в розумну нескінченність як універсальна любов або співчуття.
Бачите, як цікаво? Тому що в них, певно, вони тоді набувають холоднокровні, вони ж не мають почуттів. Ну і така ієрархія духовного світу сеансу контактера Ірини Подзорової «Духовний світ і життя після смерті». Я не говорю, що все це треба вірити стопроцентно, це як один з варіантів. Якщо є інший варіант, так само можна подивитись. Я подаю те, що, щоб брати якісь знання, можливо, потім воно десь буде збігатися з чимось. Духосвіт, де живуть невтілені духи, він розділений на три області. Астральний, по вібраціях, найближчий до матеріального. Для відвідування духів, які тимчасово відвідують цю зону під час свого втілення. Є сім підрівнів, які відрізняються рівнем почуттів, вібраціям, семи центрам чакр. Друге. Світ невтілених духів, область єдина для всього Всесвіту. В ній живуть духи, що втілюються повсюди, в тонкоматеріальних світах і щільноматеріальних світах, гуманоїдні світи, плазмоїдні світи. Він розділений на двадцять чотири рівні, що має свої характеристики. Трьохмірний щільноматеріальний світ речовин. Четверта мірність – астрал, світ енергій поля, сукупність плазмоїдних світів без речовин. П'ята мірність – астральний світ. Шоста мірність – світ невтілених духів. Сьома мірність – духовний світ, енергія Творця, Царство Небесне. І з другої сторони, тут так є цифри один, два, три знизу до верху, від одного до двадцяти чотирьох, опис структура світу невтілених духів двадцять чотири рівні. Тут я по кольорами так розмежувала їх, щоб можна було роздивитися. З першого по шостий це як нижчий світ, що це світ невтілених духів. Перший рівень – низьковібраційні духи, другий рівень – темні духи, демони, біси, чорти, третій – вони не усвідомлюють власне світло, четвертий – вони вважають світло за пітьму, п'ятий – не вірять в себе як в Бога, вони відкидають його, шостий – вони руйнують те, що створили, чи хтось створив. Сім.
сім і вісім – це такі спеціальні рівні, це вже плазмоїдні. Спеціальні рівні, особливе положення, духи плазмоїдних світів відповідають за стихії, Бога бачать в природі планети. Оце, певно, ми до них і відносимось. дев'ять. Духи проміжутку поміж руйнуванням і творінням. десять. Звернена увага на матеріальний світ для пізнання. одинадцять. На споживання існуючих благ матеріального. дванадцять. На задовільнення почуттів не, не за рахунок інших. Отже, до дванадцятого рівня, бачите, вони таким одним кольором. З дев'ятого по шістнадцятий рівень це йдуть як середні духи. Але з тринадцятого вже інший, як серед цих середніх вже інший щабель. тринадцять. Самозабезпечення себе в своїх проявах. чотирнадцять. Пізнання матеріального світу як законів структури. п'ятнадцять. Окрім пізнання ідеї, творить ідеї, покращує матеріальний світ. шістнадцять. Перехідний. Бажання пізнавати духовний світ, шукаючий. І далі вже йдуть від сімнадцятого по двадцять четвертий як ангели. сімнадцять. Духи, що усвідомили себе як духа, а не тіло. вісімнадцять. Віддають на благо інших, служити іншим. дев'ятнадцять. Пріоритет духовного, а не матеріального. двадцять. Росте усвідомленість. двадцять один. Більше можливості впливу на життя інших рівнів. двадцять два. Духи, які слідкують і підбирають втілення. двадцять три. Вчити інших бути наставниками. двадцять чотири. Більше можливостей, більше відповідальності. Ну, це для такого уявлення загального. Книги Тао. Шлях піднесення. Позбавлення благовоління і схожі стереотипи існують не тільки на Землі. Наша сонячна система, Всесвіт, космос і всі творчі боги, всі взяли участь в прояві схеми позбавлення благовоління в цьому творінні. Сонячний рівень позбавлення благовоління. До сонячного рівня відносяться позбавлення благовоління, які після здійснення помилки зробили руйнування, що призвели до народження несвідомого в нашій сонячній системі.
У генетичних записах кожного посвячуваного, де ви виявите досвід руйнування Малдек. Колись на Малдек існувала кристалічна форма життя, цивілізація на Малдек існувала в часи значно меншої щільності, ніж зараз на Землі. Ця цивілізація дозволяла душам за бажанням спуститися на фізичний план, створити фізичний прояв, необхідний їм для уроку, який вони хотіли випробувати, а після виконання уроку або досвіду піднестися назад. Явища народження, смерті і переродження були відсутні в архівних записах Малдек. Малдек проявляла молекулярну структуру, відмінну від сучасної форми тут, на Землі. Наша сучасна молекулярна структура нагадує сонячну систему і складається з атомних частинок, що обертаються навколо атома, подібно до планет нашого Сонця. Молекулярна структура Малдек була трьохсферичною, тобто три кулі оберталися одна за одною, як по опорній поверхні. Трьохсферична молекулярна структура з'явилася, щоб зробити можливим сходження в форму і підйом назад для душ, що створили цивілізацію на Малдек. Позбавлення благовоління рівня космосу і Творця відносяться до нашого космосу і всього цього творіння. На цьому етапі роботи присвячуваний виявить, що колись в нашому секторі творіння існувало два космоси – чоловічий і жіночий. Існують такі низькі виміри, в яких неможливо підтримувати життя, якщо з яких-небудь причин творіння входить, якщо з яких-небудь причин творіння входить в ці виміри. Були часи, коли нижній вібраційний поріг космосу, що вміщує Землю, існував тільки в двадцять п'ятому вимірі. Руйнівні істоти пішли з процесом і знову продовжили забирати енергію в деяких трьохмірних реальностях. З часом трьохмірна реальність впала так низько у вібрації, що згорнулася в чорну діру. Через деякий час кілька трьохмірних реальностей послідували за нею і згорнулися в чорну діру. Розширення подібного до того, в якому існує Земля, відповідає втрата свідомості. Суті і душі, інкарновані в такі вимірювання, забули, для чого вони існують і про існування Бога. Очищення карми саме по собі не гарантує піднесення Землі. Для цього потрібно, щоб кожна людська істота взяла на себе відповідальність за свою долю кармічних переживань.